Друзі, мої вітання. У нас в наявності три пароводяних котла. Получається 160 літрів робочим об'ємом. Два у нас з боковими люками і один, ви бачили в мене на сторінці, повністю откидна кришка. Отак вони виглядають, друзі, в зеркало. Зеркало комбіноване з сатином. Група безпеки. Манометр, не манометр, а гільза для сусла. Це просто вихід зробили під повернення, може, флегми, якщо колона буде стояти, з підсвіточкою. Також ми докомплектовуємо моторедукторами, але вже під клієнта, дивлячись 220 чи 380. Також ми докомплектовуємо одним теном на ваш вибір. Також можна докомплектувати автоматикою. Дуже гарні варіанти. Один у нас котел всередині сатин. Другий котел у нас всередині зеркало. Оце отак все виглядає, друзі. Тому, кому цікава дана тема, хто хоче зайнятися власною справою, підписуйтесь, друзі. Також у нас є покупка частинами Монобанк. Якось так. Він на трьох колесах. Його дуже класно передвигати. Зверху у нас вихід 4 дюйми під колону, по центру мішалка, вихід підключення води, гільза ще одна по пару, підключення миючої головки, вихід 2 дюйми і діоптер з підсвіткою. Отак виглядає.